Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. В новому році, добрі люди, хай вам доля краща буде. Щоб всі були здорові, в Жнибородах, в Соколові, щоб ніколи не хворіли, щоб вас плечі не боліли, щоб здорові груди мали, не кашляли, а співали, добре їли і не пили, та до праці мали сили, міцно на ногах стояли, головою міркували, щоб минали вас клопоти і ви жили без турботи, щоб сонце вам так гріло, щоб не мерзли і не пріли, щоб літо було літом, спекою, дощем і квітом, а зима була зимою, хоч зі снігом та не злою, щоб славу добре мали і в гостях ви гостювали, на весіллі танцювали, на гостинах поспівали, щоб усі вас поважали, шанували, величали, а в потребі при нагоді друзі стали вам в пригоді, щоб вас в боці не кололо, ані в крижах, ні навколо, не штрикала поясниця, добре спалось, як не спиться, гарно снилось, як не сниться, щоб худобу гарну мали, зерном, сіном годували. Ще вам зичу добрих сватів, най ся женять нежонаті, дівки заміж повиходять, а жонаті дітей водять. Дітям теж я повіншую, хай вас люблять і шанують всі, як рідні мама й тато, як і будень для вас свято, щоб ви старших шанували, для науки всі хист мали. Що й на тому твердо стою, щоб всім миру і спокою, щоб ми більш не воювали, а ґаздови будували, робітники заробляли, а учені мізкували. Хай вам весело живеться, коли смішно, хай сміється, а то жити, вірте, гріх, сум пройде й настане сміх. Христос ся рождає!